Купатися у Тетереві небезпечно через критичне збільшення індексу кишкової палички. Про це Житомир.інфо повідомили у міському управлінні державної санепідемслужби. Втім, на обох пляжах жодних згадувань про небезпеку. Люди купаються, як і раніше, а про заборону дізнаються від журналістів.
Чесно, не знала. У нас ніде немає, на жаль, плавати в Житомирі. Ні, я не бачила. Я спокійно пройшла і нічого, ніяких знаків я не бачила.
Ні, ми нічого такого не бачили і про це нічого не чули.
Ніхто нічого
Ніхто нічого не казав.
Ні, не йшли ми з парадного входу, то нічого не бачили.
Не знали.
І що будете робити?
Ніде не передавали. Зараз будемо збиратися йти додому.
Рятувальники кажуть, про закриття пляжів СЕС поки що повідомили на словах. Попереджати відвідувачів гідропарку почнуть, як тільки отримають офіційні документи.
Ну, начальство гидропарка просто поставит таблички. Вы же понимаете, наш народ, оно пришло сюда такое. Ему же ничего не докажешь. Но объявлять каждым через час, да и все, а там все зависит от людей. Наше дело вода. Понимаете, а суша это уже не мое.
Проте не всі відпочиваючі, почувши про небезпеку підхопити болячку, одразу змотують рушники. Наталя з трьома дітьми впевнено рушає до води. У неї свій рецепт боротьби з мікробами.
Ну, вже серпень місяць майже. Ну, хай забороняє. Сама не знаю, табличку ніде не висить. Ми скільки йшли з дітьми, то не бачили табличку. Ми сьогодні будемо, а ковтати воду точно не будемо. Ми її ніколи не ковтаємо.